Слухайте, я не знаю, можливо, це питання, ну, воно досить таки філософське, але мені здається, що воно на часі. Ми говоримо про казки, ми говоримо про фільми, про мультфільми. Герой сьогодення, герой сьогоднішнього дня, хто він от у вашій уяві? Не міфічний, а от...
Дуже просто. Хороше питання, і воно абсолютно таке реальне. Перше, чим щось писати, треба подумати, для чого ти це робиш. Бо багато дуже, о, я зараз тут, як у Подерв'янського, зараз я таке напишу, вони всі там попадають.
Угу.
Ні.
Чого? Актуально зараз про президента, наприклад. Про, про, про
Я,
Про Котигорошка.
владу.
я до речі, і звертався до мене про Котигорошка.
<laughs>
Головне не антураж зовнішній. Це може бути Котигорошко, може бути якийсь сучасний там менеджер.
Угу.
Головне те, що я для себе бачу, <clears throat> це зобразити якісь душевні переживання. То, що людина в час якихось потрясінь, ну, уявімо собі так, що таке, людина попадає на острів. Так?
Угу.
І тут оця вся зовнішня, таке от, оця мішура, так звана, дуже гарне слово, мені подобається мішура. Вона не українська, вона підбирає. Вона облітає. Не треба вже золота, не треба там якихось, якихось <clears throat> багатих речей, дорогої машини, а треба що, душевного людського спілкування. Треба поїсти, попити, бути в злагоді з собою. Так само, коли людина хворіє, ну це насправді переживання. Коли людина наодинці з Богом стає, сама з собою, тоді вона починає цінувати якісь такі речі, на які зазвичай вона не звертає уваги. Пробігає мимо, не бачить, і здається, що от зараз, зараз на долари заробить, там, чи, чи там хапне, хакне, хапне Київенерго, чи ще щось там, чи собі золотого унітаза поставить.
І все буде, і все буде.
І оце ось воно щастя, ось воно, ось воно. А насправді не в цьому щастя. <clears throat> Щастя от в такому людському душевному спілкуванні. Тому для мене герой – це перше-наперво у всіх моїх казках, у всіх моїх творах, у всіх сценаріях це душевні переживання. Вони зазвичай, оскільки я така людина весела, то вони мене з гумором все. Ну, українці всі веселі.
Ну так.
Так, от дуже гарно є у Ліни Костенко вірш про музикантів, які боялися через бурхливу річку перейти. Місточок, одна дощечка, страшно, що робити, боже. А давай навприсядки. Вони гоп-гоп-гоп і перейшли, перетанцювали. Отак і я. Оцю, оцю біду перетанцювати, пересміятися, але знов-таки оці духовні, моральні пріоритети на першому місці. Це все-таки від сім'ї йде. І от основна в мене такі цінності все-таки українські. І тому о, основний герой у мене – це українець, те, що мені близьке, із українською ментальністю.
Слухайте, ну а, а як тоді цьому, цьому герою витримати цей натиск, от, скажімо, оцього золотого, а, оцього прагматичного,
Ну, скажімо, вогонь, вода і мідні труби – це не я придумав. Це залежить все-таки від, від, від моральності, душевності і все-таки від сім'ї, від виховання.
тобто душа душею, а протистояння?
І тих традицій, я раніше теж, мені здавалося, та все це таке, воно старе, геть, давай, все, ми, ми новий світ побудуємо. Ну це ж молодь вся така, вона така мусить бути. Я зараз не старий, я не відчуваю старий, але я трошки пожив і я відчув цінність отих традицій. Не можна побудувати щось нове без фундаменту.
А ви своїх дітей зараз вчите цьому? Важко воно дається їм чи ні?
Я намагаюся, важко. Ну, але ви знаєте, діти стають доросліші. Я, наприклад, старший син вже я бачу, він теж почав замислюватись, і це слава Богу. З меншим важче, тому що цей вплив оцеї е, комп'ютерної інформації і так далі, дуже він на себе забирає більшу, більшу частину часу, все, але все одно настає такий момент, коли дитина задумується, замислюється, і тут треба не пропустити, що батько чи мама
Поглинає, так? По...
Ну це ж, це що? Це має бути от су, су, суто таке не примушення, а от поступово
Угу.
не примушує. Примусити це, примусити неможливо.
терпінням і, і, і любов'ю.
Чому казка? Чому казка? Це великий секрет, це велика таємниця. <clears throat> Я вам зараз відкрив велику таємницю, не за банку там джему і печива, так, а так от. Тільки для вас, щоб ніхто не чув.
Подружжя. Ніхто, та, ніхто не чує.
Ви всі вуха закри... всі вуха закрийте, не слухайте. Я вам відкрив велику таємницю.
Да, да, да.
Е, я завжди дивувався, думав, зараз я переосмислив вже, е, чому Христос розмовляв притчами. От його питають конкретну річ, от що? І він починає розказувати притчу. А от там син був у батька. Це ж та сама казка. Тому що коли прямо скажеш людині, не роби це, це погано. Ну, тисячу разів подумав, а він мені сказав так, значить, в нього якийсь є інтерес, я буду...
І супротив, так?
Ну, навіть не, він не зрозуміє.
Угу.
Це дидактичні такі, роби так або не так. Це примус. Це примус. А от казка, притча, оповідь, вона інакша. Вона заходить звідти, через оту ноосферу, сферу духу. Насправді ми всі живемо так, як порівняти художньо, отак голова у нас в світі святому, та, а все тіло внизу, там в багні ходить. І коли людина просто зрозуміє, очі відкриті, деякі отак сидять, деякі, а деякі отак уже, розумієш? І коли хоча б одне око побачить той світ, уже знов туди, знов туди хоче.
Як уже отак сидить, то вже нічого не допоможе.
Ні, може, може
Може ще?
Може? Щось витягнути може?
людина виразити, ви, може, оці, оті самі душевні переживання.
Як Мюнхгаузен себе, так?
Коли дуже гарно,
<laughs>
За, за волосся, так?
дуже гарно ти порівняння дав, ти знаєш, дуже гарне порівняння.
Да, бач.
Е, коли людина зрозуміє, що оце, що тут, воно, <coughs> по-перше, ми, всі філософи до цього приходили, всі якісь церковні діячі, всі релігії до цього зводяться, що оце, що тут, може не всі, деякі є якісь зовсім такі, я не всі знаю там, і не вивчаю цього діла спеціально. <coughs> Коли людина переживе щось в своєму житті, а всі переживають, не буває щасливого життя весь час. Це дуже погано для людини. Вона не, вона не може відрізнити тоді хороше від поганого.